Так. Ще раз всім доброго дня, шановні батьки, шановні представники ініціативної групи, яка сформувалася під час вчорашньої наради, я так зрозумію. І насамперед хочу подякувати за те, що у вас є така активна громадська позиція і є така виявлена ініціатива, що вам болить те питання і ви готові до конструктивного обговорення. На вчорашній екстреній нараді ми, Золочівська районна державна адміністрація, оголосила, що заявила, що сьогодні до 12 години ми приймемо рішення. Для того ми вас і зібрали сьогодні, щоб я оголосив рішення, яке є. Тому, напевно, що я зачитаю текст документа, який називається «Розпорядження Золочівської районної державної адміністрації номер 305 від 9 вересня 2015 року. Назва розпорядження: про скасування пунктів 2, 3, 4 наказу начальника відділу освіти райдержадміністрації від 27 серпня 2015 року номер 219. Відповідно до статей 6, 39, 41, 43 Закону України про місцеві державні адміністрації, статей 6, 11 Закону України про освіту, статей 35, 37 про загальну середню освіту, розділу 9 державних санітарних правил і норм влаштування утримання загальноосвітніх навчальних закладів та організації навчально-виховного процесу, затверджених постановою Головного державного санітарного лікаря України від 14 серпня 2001 року номер 63, враховуючи численні звернення батьків учнів, що навчаються у загальноосвітніх закладах Золочівського району, вирішили. Пункт перший. Скасувати пункти 2, 3, 4 наказу начальника відділу освіти Золочівської районної державної адміністрації від 27 серпня 2015 року номер 219 про структуру першого семестру 2015-16 навчального року. Друге. Ознайомити зацікавлених осіб з вказаним розпорядженням. І третє. Контроль за виконанням розпорядження покласти на заступника голови райдержадміністрації відповідно до функціональних обов'язків. Тобто є такий документ, який, це є вже копія, ну, буквально, він, я думаю, вже віднесли в відділ освіти його для ознайомлення. Єдине, що я хотів з вами побалакати, це, напевно, треба було перед підписанням того наказу балакати, але я думаю, ми дійдемо до такої думки.
Мене цікавить одне, чи цікаво, чи готові будете ви конструктивно балакати, якщо направду прийде така проблема і треба буде економити. І вас будуть залучати до того процесу, з вами будуть говорити про це і пояснювати, якщо виникне необхідність по суботах навчатися, чи готові ви підтримати.
Якщо дійсно буде необхідність, дійсна необхідність, ми то зрозуміємо, але спочатку треба порадитися з батьками, обговорити дане питання і вирішити конструктивно і реально, яка йде економія, чи це не пошкодить насамперед дітям.
З батьками. Хто за, хто проти.
Якщо воно буде співпадати зі всіма санітарними нормами, якщо воно буде співпадати зі всіма поняттями нормального ставлення до людей, тоді можна йти на якусь конструктивну розмову.
І чи ця економія буде йти на користь
Зрозуміло. Тобто,
Ми готові
школи? Так, ми
Ми готові
якщо буде
готові.
працювати.
дотримано все по
Звичайно.
Звичайно, ми готові
процедурі.
Ми готові
працювати.
Добре.
співпрацювати.
І ще таке, для нас, я тільки не в обіду вчителям, не є аргументом, як вчора сказав пан Бартошик, що не вистачає на індексацію. Це не є аргументом для нас. Тому що всі ми працюючі і кожен в якійсь структурі працює. Медицина, освіта, не знаю, юридичні, юстиція. Якщо не вистачає коштів, це не є проблеми батьків, це проблеми і дітей, це і відповідно проблеми начальника відділу освіти. Якщо йому не вистачає коштів на індексацію, для нас це не є ніякий аргумент.
На кінець того всього хочу наголосити, що пріоритетом для Золочівської районної державної адміністрації залишалось і залишається це є інтереси всіх людей, тобто які є мешканці і громадяни України. Це і батьків, і тих ж самих і вчителів, і пенсіонерів. Тобто повністю інтереси людей нас цікавлять.